Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про здоров'я. Міцне здоров'я – найдорожчий скарб. У народі кажуть, немає щастя без здоров'я. Тому сьогодні ми вирушимо у подорож до країни здоров'я. Послухайте, що трапилось із ведмедиком. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить. Сидить він на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Щоб зуби боліть припинили у тебе, щодня полоскать шавлією їх треба. Одужав ведмедик для хворих зубів, в городі своїм шавлію посадив. Отже, як ви гадаєте, чому у ведмедика розболілися зуби? Тому що він що робив? Їв забагато солодкого і не чистив, мабуть, зуби. Щоб бути здоровим, необхідно користуватися предметами гігієни. Відгадайте загадки. Гарний я і запашне, роботяще змалку. Люблять всі чомусь мене вдень і на світанку. Кажуть, я даю красу і здоров'я, силу. Чистоту у дім несу. Звуть мене всі Мило. Маю вигляд я і смак, можеш подивитися, і без мене вам ніяк всім не обійтися. Я не страва, не напій, та в роботі часто з милом щіткою дружу. Ім'я моє паста. Ось іще загадки. Білих 30 зубчиків для кучерів і чубчиків. По голівці ходять, волосся в порядок приводять. Це Гребінець. Мене знає вся малеча, і бабусі, і мами. Чистоту тримаю в домі, справу знаю чітко. Вам ім'я моє знайоме, бо зубная щітка. Діти, а навіщо потрібні предмети гігієни? Щоб бути чистими та здоровими, так? А зараз ми з вами давайте зіграємо гру, яка називає «Хто робить правильно». На картинці намальовані ранок, день та вечір. А на цій картинці намальовані дії дітей, які вони роблять впродовж дня. Це чистять зуби, займаються зарядкою або ходять і займаються в дитячий садок. Давайте подивимось, чи правильно роблять діти. Зарядку вони роблять вранці? Так, правильно. Зарядку ми робимо вранці. Подивіться уважно тут. На дворі вже день, а хлопчик чистить зуби. Правильно він робить? Ні, тому що зуби ми чистимо вранці або ввечері. Поглянемо на цю картинку. У нас намальований вечір. А діти прийшли і займаються у садок. Грають. Чи правильна ця картинка? Ні. Діти приходять до садку і граються вдень. Скажіть мені, будь ласка, про кого був вірш? Сьогодні був вірш про ведмедика. Що полюбляв ведмедик? Ведмедик полюбляв їсти мед. І що ж з ним трапилося? В нього заболіли зубки. І як він їх вилікував? За допомогою шавлія. Ви запам'ятали, що потрібно робити, або бути здоровими? Сподіваюся, що так. Треба користуватися предметами гігієни. А що саме? Треба користуватися милом, зубною пастою, щіткою та гребінцем.
Коли людина здорова, в неї гарний настрій. Діти, вгадайте загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Зуб. Скажіть мені, будь ласка, чи у всіх тварин є зуби? Так, майже у всіх тварин є зуби. А де знаходяться наші зубки? Наші зубки знаходяться в ротику. Скажіть мені, будь ласка, а для чого вони потрібні? Вони потрібні, щоб кусати їжу та пережовувати її. А чи треба берегти свої зубки? Звісно ж, треба. А що буде, якщо не доглядати за ротовою порожниною? Можуть зіпсуватися зуби, з'явитися наліт на язику, а з рота буде відчуватися неприємний запах. Діти, а хто лікує наші зубки? Наші зубки лікує стоматолог. Щоб зуби були білі і красиві, їх треба чистити щіткою зубною щонайменше двічі на добу. І сьогодні ми з вами будемо робити ось таку зубну щітку. А перед тим, як ми почнемо робити щітку, давайте з вами зробимо гімнастику для пальчиків. Приготуйте свої пальчики. Хто попереду, той пасе череду. Хто позаду, той пасе жабу. А хто посерединці, той у золотій скринці. Добре, діти. А для роботи нам сьогодні знадобиться Кольоровий папір. В мене папір салатового кольору, жовтого, також помаранчевого та синього. Також нам потрібна половинка аркушу, половинка картону червоного кольору. Нам знадобиться серветка, щоб витирати клей. Нам знадобляться вушні палички, я їх вже відразу порізала, такі маленькі шматочки. Нам знадобиться клей ПВА з пензликом. Нам знадобляться ножиці, чорний фломастер або чорний олівець, простий олівець, також лінійка. Для початку будемо з вами робити стаканчик. Беремо з вами аркуш жовтого паперу, складаємо навпіл, малюємо половинку стаканчика. Щоб він був рівненький, можемо взяти лінійку. Беремо ножиці, вирізаємо. Ось такий стаканчик в мене вийшов. Беремо з вами наш червоний картон, беремо клей, змащуємо наш стаканчик по краям. Ось так, ось так. Змащуємо дві бокові сторони та низ. Верхівку не змащуємо. Прикладаємо донизу нашого картону, ось так.
Прикріпили, беремо серветку, прибираємо клей, де він тут вийшов. Так, робимо його трошки об'ємним. Тобто, так, а зараз приступимо і будемо робити щітку. Так, беремо аркуш паперу зеленого кольору і будемо малювати щітку. У мене вона буде ось така. Ось така буде. Ось. Беремо ножиці, вирізаємо. Так, моя щітка готова. Беремо, змащуємо краєчок щітки клеєм. Будемо робити щетинки. Беремо наші палички і приклеїмо. Робимо щетинки. Так, наша зубна щітка готова. Можемо покласти нашу зубну щітку у наш стаканчик. А зараз давайте з вами ще прикрасимо наш стаканчик.
Я його буду прикрашати метеликами. Беремо папір помаранчевого кольору, складаємо навпіл. Відрізали спочатку шматочок, потім склали навпіл. Малюємо половинку метелика. Одне крильце маленьке вгорі і інше крильце друге внизу. Вирізаємо. Ось такий метелик вийшов. Беремо клей, змащуємо серединку і приклеїмо. Тут у мене буде один метелик. Так. Так, беремо папер синього кольору, відріжемо шматочок, кладемо його навпіл, намалюємо ще одного метелика, він буде у нас синього кольору. Теж змащуємо серединку. Можна приклеїти ось тут посередині нашого стаканчика. Беремо шматочок зеленого папіру, складаємо навпіл, малюємо ще одного метелика. У мене ще один метелик буде з салатового кольору або світло-зеленого. Вирізаємо.
Також беремо клей, змащуємо серединку, приклеїмо на наш стаканчик. Так, беремо олівець або чорний фломастер, малюємо нашим метеликам вусики. Один вусик, ось тут вусики, ось тут. Дивіться, ось така гарна робота в мене вийшла. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до завтра.